Всім привіт! Дивимось на клумбу прямо в центрі міста. Отакі тут клумби. Дивіться, яка композиція. Оцініть лайком.
Ти одразу к Максу? Me when you when me when you when Max.
Производиться полив. О, бачите, як тут красиво, все ухожено. Така удачна композиція, я рахую. Мох такий росте, такі. Отакі цвіточки, не знаю, як назва. Отакі цвіточки синенькі. Там чорнобривці. А там іще якісь там червоненькі бачу. Дівчата <laughs> купаються. В общем, хтось робить фотосесію. В общем, <laughs> жесть. Я б не став під струю. Отакі от тут центральні клумби.
Там посмотришь, может.
Ставимо лайк, пишемо коментарі. Підтримуємо відео. Поширюйте.